Вітаю всіх, ви на каналі J.BeerMan. Ми знаходимося в локації Кордон. У нас тут дуже цікава печера мертва. А в цій печері тут є артефакт, є, по-моєму, якісь допиші. Зараз ми будемо дивитись. А ось і він. Ох ти, блядь. Це місний житель печерки. Зараз почекай. Ага, ось він. І спалах. С дробашом пообщаюсь. Слабак. Класс. Киноделя комедия, как говорится.